Добрий день! Сьогодні покажу один цікавий рецепт смачного маринаду до шашличку. Та будемо готувати. Поїхали, покажу, що будемо робити. Що нам сьогодні знадобиться? Так, це в мене кілограм свиної шиї. Ось такий красивий шматочок. Цибуля. Нам потрібно буде для маринаду гірчиця, ваші улюблені кетчуп, там соус теж. Головне, щоб він був на основі томатів. У мене буде пюре, десь 2 ложки, його можна замінити просто 50 грамами томатної пасти. І так, почнемо. Що ми робимо? Як ми нарізаємо наше м'ясо на наш шашлик? Ми беремо і ріжемо десь, зараз покажу. Ну, нам потрібні десь отакі шматочки. Ну, плюс-мінус, десь ось такі. Зараз ще один відріжу, щоб вам показати, і потім наріжу я. Ось, бачите, ось такий шмат нам сьогодні буде нужен. Це буде саме такий оптимальний варіант шматочка для прожарки та для соковитості. Зараз наріжу і продовжимо. Ось таке у нас м'ясо. Бачите? Підійдіть до вибора м'яса саме ось таких трішки з жирком, щоб воно було не сильно жирне і зовсім не сухе. Тому беріть якусь частину, яка має внутрі себе якийсь жирок. Далі нам потрібна цибулинка, можна вашу улюблену. Я буду різати кільцями, ви можете полукільцями, як вам подобається. Ця цибулька буде далі на шампурах, тому я хочу зробити, щоб воно було красиве. Так. Зараз наріжу, покажу, що робимо далі. Я пересипав в інший судок, бо в те не влазило. Цибулька в нас нарізана ось такими кільцями. Хто хоче півкільцями, можна навіть кубиком. Тут головне, щоб вона дала свій сік. Далі, сюди ми додаємо трішки томатної пасти або пюре, у кого що є. Можна навіть соуси просто, або кетчуп томатний. Десь 2 столових ложки. Так. Далі у мене буде гострий трішки варіант, тому сюди додаю столову ложку гострого кетчупу. Також у мене соус аджика. Я його додаю теж столову ложку. Це все на кілограм м'яса. Ой, запахло спеціями з аджички. Так, тепер Гірчиця. Додаємо гірчиці десь 2 столових ложки на наше м'яско. 2 столових ложки буде достатньо. Беріть гостру, не гостру, тут вона є як доповненням до маринаду. Далі солимо, перчимо за смаком. Рекомендовано на кілограм свинини чайна ложка солі з горкою. Перчимо за смаком. У мене тут чорний та червоний перчик. Так. Спеції ваші улюблені у мене. Суха аджика, куркума, часник сухий. Потім паприка копчена. Все це тут. 2 чайних ложки на кілограм буде достатньо. Ось. Тут потрібно так вибирати спеції, щоб вони були такі духмяні-духмяні, щоб коли маринувалося, вони віддали весь смак в наше м'ясо. Далі. Все це поливаємо 2 столових ложки олії соняшникової. Буде достатньо. Можна не тільки соняшникову, можна взяти оливкову, яка вам більше подобається, таку й додавайте. Також сюди додаємо бальзамічний уксус, якщо він у вас є. Якщо нема бальзамічного уксуса, то додайте столову ложку звичайного. Або можна зовсім не додавати. Це так, щоб трішки покращити смак нашого м'язка. Тобто кислинка його зробить ще ніжнішим. Все це ми ретельно перемішуємо. Прям втираємо в м'ясо, щоб воно прям заходило в кожен шматочок. Бажано ще, коли це все ми перемішаємо, чимось придавити. Але можна і не давити, нічого страшного тут не буде. Але якщо ви придавите, то буде ще краще, так як в м'ясо прям буде швидше впитуватися цей маринад. І так, перемішали ретельненько. Отак ось його піддавлюємо. Ось таке у нас повинно бути. І залишаємо ось цю красу на годину-півтори в прохолодному місці. Можна в холодильнику, якщо це зараз зима, можна на балконі, і нехай воно маринується. Далі покажу, як будемо вже його смажити.
Ось така у нас краса. Бачите? Не забуваємо про техніку безпеки. З собою беріть вогнегасник або воду. І ось такий у нас шашличок. На ось такому краєвиді. Продовжимо, коли будемо перевертати. Ось практично готовий наш шашличок. Не бійтеся, горить тут тільки маринад. Тобто м'ясо не підгорає, а трішки томати. Тому ось такий вид будемо знімати через хвилину та дегустувати. І так, шашличок наш готовий. Зараз будемо куштувати, що в нас з вами вийшло. Ось. От така краса. Зараз відкриємо. О, погляньте. Ну просто дивовижно. А запах який. Давайте куштувати. Так. Зараз покажу, що ми будемо робити. Так, беремо, давайте візьмемо любий шматочок і просто його розріжемо, щоб показати, наскільки він соковитий. Ось. Погляньте. Так, зараз секунду. Ось побачите, яке м'яско. Просто на вид. Це дуже смачно. Тепер відримаємо шматок нашого лавашу. Це я покажу, як зробити дуже смачно. Прям не передати це. Беремо наше м'ясо. Любий шматочок. Сюди. Це в мене суміш гострого та негострого кетчупу. Лагідного. Гострого та лагідного. Сюди так бамс. Тепер цибулька маринована червона. Сюди так. Бамс. Прямо ось отак. І зелененької цибульки. Сюди також. Ось так. І ось це все в лаваш. Отак. І їмо.
Це не передати. М'ясо ніжне, дуже відчуваються смаки томату та такого легкої гарчинки із-за того, що в мене був гострий кетчуп доданий сюди. А так просто м'ясо. Ну, робіть саме такий маринад. Це щось. Маринад настільки <clears throat> додає цьому м'ясу смаків, що всередині воно ніжніше, м'яке та дуже смачне. Відтінки спецій. Ну просто клас. Самі гляньте. Це щось. Рекомендую саме ось так зробити ваш шашлик. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. До побачення.